Сила – це не лише про м'язи чи впевненість у голосі, не лише про якісь помітні риси та характеристики. Це те, що всередині, у кожному з нас. Але кожного дня є речі, які непомітно віднімають у нас цю силу. Повільно, тихо, але дуже відчутно. І якщо їх не зупинити, всередині починаєш згасати, навіть якщо зовні все нормально. Перша така звичка – терпіти те, що ранить. Замість того, щоб піти, ми залишаємося. Замість «ні» мовчимо, бо незручно, бо а раптом зміниться, бо що люди скажуть. І так день за днем ваша внутрішня сила тане, непомітно згасає. Бо кожного разу, коли ви зраджуєте себе, стаєте слабшими, не помічаючи цього. Порівняння себе з іншими – це звичка, яка здається нешкідливою. Але щоразу, коли ви дивитесь на чужий успіх і думаєте, а чого у мене не так? Ви крадете у себе спокій. У вас свій шлях, свої темпи, свої перемоги. А порівняння – це шлях у безсилля. Потрібно порівнювати себе із собою раніше, щоб стати кращою версією себе. Відкладання себе на потім. Займусь собою після роботи. Почну нове життя з понеділка. Відпочину, як усі будуть щасливі. Але цей понеділок не приходить, бо сила – це не те, що чекає, це те, що ви даєте собі зараз. Ви живете сьогодні і тепер. Ще одна звичка – жити в минулому, прокручувати образи, відтворювати сцени. А якби я тоді сказав інакше? Чому воно так сталося? Минуле вже не змінити. Воно відбулося і там залишилося, в тому часі. Але кожного разу, коли ви тримаєтесь за нього, ви не тримаєтесь за себе. Ви тримаєтесь за те, що вже не змінити. І сили витікають туди, де вже нічого не вирішується. І ви це чудово усвідомлюєте. І нарешті звичка мовчати, коли хочеться кричати, приглушати емоції, вдавати, що все добре, бути зручними, щоб не створювати проблем, замовчувати різні ситуації. Але всередині все накопичується і тисне, давить зсередини. І з кожним разом ви стаєте менш живими, більш втомленими, бо справжні ви десь глибоко заховані під тиском накопичених емоцій. Ми не слабкі від природи. Ми стаємо слабкими, коли щодня віддаємо свою силу. Мовчки, звично, автоматично, навіть не звертаючи увагу.
Настав час змінити це, почати говорити, вибирати себе, зупиняти те, що ранить. Бо ви цінні, і життя не чекає. Живіть ваше життя сьогодні. Крок за кроком. Ми стаємо сильнішими разом.